Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України розширив перелік претендентів на отримання житлової субсидії. В Україні розширили коло осіб, які мають право на житлову субсидію. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. З урахуванням економічного та воєнного стану в Україні тепер також передбачено надання права на отримання житлової субсидії особам, які мають у власності декілька житлових приміщень, будинків, право власності на які набуто шляхом успадкування, належать до складу домогосподарства і перебувають за кордоном у період дії воєнного стану, мають заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг, яка утворилась в період дії воєнного стану. В Міністерстві соціальної політики повідомили, що функції призначення, нарахування і виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг від органів соціального захисту населення передали до органів Пенсійного фонду України, які працюють за екстериторіальним принципом. В умовах воєнного стану екстериторіальний принцип надання цих видів соціальної підтримки дозволить забезпечити право людей на допомогу від держави за будь-яких обставин, що є важливим в умовах воєнного часу, коли е, частина людей вимушено змінила своє місце проживання. Також пропонується не враховувати до середньомісячного сукупного доходу громадян при розрахунку житлової субсидії, допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, компенсацію для покриття понесених витрат, пов'язаних з розміщенням в своєму житловому приміщенні внутрішньо переміщених осіб за програмою «Прихисток». Крім того, пропонується переглянути критерії надання житлових субсидій особам, яким надається допомога по частковому безробіттю, а також людям, які втратили роботу в період воєнного стану, передбачивши можливість призначення субсидії з урахуванням фактично отриманих доходів у розмірі допомоги по безробіттю. От така у нас на даний момент інформація щодо отримання житлово-комунальних субсидій. Тому, будь ласка, хто підпадає під категорії, які я тільки що назвала, ви маєте право звернутися до органів пенсійного фонду та оформити житлову субсидію. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе, свої сім'ї. Якщо виникають питання, які потребують юридичної допомоги, будь ласка, звертайтеся.